Розглянемо задачу з ЗНО за дві тисячі чотирнадцятий рік. Нам потрібно розв'язати тригонометричне рівняння тангенс трьох ікс дорівнює корінь з трьох. Ця задачка є досить нескладною. Варто тільки згадати загальний розв'язок рівняння тангенс х дорівнює а, що ми зараз і зробимо. Отже, коли тангенс х дорівнює а, то звідси х дорівнює арктангенс а плюс πn, де число n пробігає множину цілих чисел. Пам'ятаємо, що арктангенс – це обернена функція до тангенса. Тепер давайте застосуємо ці знання до нашого з вами рівняння. Тільки пам'ятаємо, що замість х у нас під тангенсом стоїть три ікс. Так і запишемо, що три ікс дорівнює арктангенс корінь з трьох плюс πn, де n пробігає множину цілих чисел. Тепер у вас ззаді в робочих зошитах є табличка тригонометричних значень, і там ви можете знайти, що арктангенс корінь з трьох – це π на три, тобто три ікс дорівнює π на три плюс πn, де n належить множині цілих чисел. Але для перестраховки можна пам'ятати, що арктангенс кор-, кореня з трьох – це π на три. Тепер, що нам залишається зробити? Для того, щоб знайти х, треба і праву і ліву частину поділити на три. Отже, отримуємо, що х дорівнює π розділити на дев'ять плюс πn розділити на три. Будьте, будь ласка, уважними і пам'ятайте, що πn також обов'язково треба розділити на три, тому що дуже багато дітей тут роблять помилку. Хай ви не будете в їх числі. І тоді ми можемо сказати, що відповіддю на нашу задачу буде варіант В. Успіху вам при здачі ЗНО!